Найголовніше, що є в німецькому автомобілі, це його сервісна історія. Ось ця B M W, їй десять років, і вона завжди вчасно обслуговувалась в офіційному сервісному центрі B M W. І саме тому вона в ідеальному стані. Можете взяти її на будь-який сервіс, ні одного косяка не знайдете. B M W сімсот п'ятдесят xDrive. В машини був всього лиш один власник. Вона в гарному чорному кольорі, ніде не зацарапана, ніде не зашургана. В М-пакеті. Ви подивіться на ці дісочки. Е, машинка на дотяжках. Все працює з кожної сторони. Подивіться на стан цього салону. Салон як новенький. Просто, ну, тяжко повірити, що цій машині десять років. Чорна стеля, камерка, взагалі все ідеальненько. Приїжджай і забирай цю цукерочку.